Якщо говорити про ядерний терор, для Росії це стандартна схема. Вони випускають е, свого бойового пса е, Медведєва, який починає там мав-мав-мав.
Я здивований, що, до речі, немає е, ікони ядерної зброї в цьому храмі їхньому, тому що вони поклоняються вже.
Сатана в них, да, оця ж боєголовка.
Дико свячували?
Да. <laughs> Да.
Це вони зразу: ого, у нас є зброя! Ми хочемо вбивати, ура!
Україна зібрала е, таку велику кількість е, проукраїнськи налаштованих учасників цієї формули миру, то Росія починає дійсно боятися.
У них немає оцього ванвойсу. Тобто у них хто що думає, хто більше випив, той так і говорить.
Угу.
<laughs>
Цей фільм ввійшов в агрегаторі ай ем ді бі, він ввійшов в список найгірших стрічок в історії людства.
Мені це дуже сподобалося, коли це читав, я такий: вау, ура, нарешті.
<laughs>
Якщо вас закрити в одній кімнаті з російським телебаченням, там буде телевізор стояти, то через тиждень-другий ви самі вже скажете, що не все так однозначно. Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні традиційно в програмі «ДезінFAKEція» ми будемо розвінчувати фейки, стереотипи та все, що нам шле наш недоброзичливий сусід. Почнемо з теми залякування світу ядерною зброєю. Все почалося з того, що відеоролик почали ширити нібито з практичного відпрацювання цієї ядерної зброї. Ти його бачила стовідсотково і бачила наслідки цього поширення.
Так, бачила. В інформаційному просторі було дуже велике поширення, ми міряли його в центрі, там, здається, чи то три, чи то п'ять мільйонів охоплення було, досить таки велика цифра. Але скажу, що ось ці історії відео, вони ж не носять під собою абсолютно ніякої практичної складової, тому що якщо говорити про ядерний терор, для Росії це стандартна схема, і ми його бачимо загострення завжди в той період, коли в Україні якась вирішальна, такий вирішальний якийсь певний етап. Чи то зброя їде, чи то е, саміт миру, е, можливо, так, в Швейцарії, чи то, можливо, до нас, можливо, хтось їде важливий, або ми кудись їдемо. У них завжди, е, оце, знаєш, як в шизофреніків е, загострення, і отак е, і загострення в Росії. Починається ядерний шантаж, вони випускають е, свого е, цього бойового пса е, Медведєва, який починає там мав-мав-мав е, за цю бойову дубіну, і, в принципі, на тому і закінчується все.
Це така відповідь своєрідна на об'єднання Заходу колективного, і от вони бачать, що в них вони зайшли в тупик інформаційний, і розуміють, що зараз потрібно доставати цей свій козир, карту з рукаву і показувати, що от ядерна зброя якби у нас є, зверніть на це увагу, ми вкотре будемо показувати, що ого-го, які ми грозні.
Цього разу Медведєв знову ж таки говорив про формулу миру, про те, що ті, хто будуть нібито в ній приймати участь, вони вже не будуть нейтральними, вони будуть мати пряме відношення до е, війни, що вони нібито будуть запятнаною репутацією і все в тому ж дусі. Але насправді основний меседж був Медведєва в тому, що без Росії, типу, ви полізли домовлятися про мир без Росії. І ось цей наратив він зашив в ось ці слова, тому що вони хотіли приймати участь безпосередньо в самій формулі миру, в її першу ось цю загальну ніхто їх не позвав з причини того, як пояснював Володимир Зеленський, щоб вони не зірвали дану формулу миру.
А ще в контексті е, цієї ядерної зброї ти звернула увагу, як розпропагандисти розпустили пір'я зразу, як почалося це, ну, зразу, це ж ядерна зброя.
А що казали?
Я здивований, що, до речі, немає е, ікони ядерної зброї в цьому храмі їхньому, тому що вони поклоняються вже.
А ти уяви, якби був це, сатана в них, да, оця ж боєголовка.
Дико свячували?
Да. <laughs> Да.
Так, так і є.
Було освячення в двадцять другому році, батюшка якийсь освячував сатану, цю ракету. Я не, я не буду називати її, як вона звучить, бо я не фахівець в цьому. Ну, якщо в храмі Збройних сил Р Ф з'явиться сатана в вигляді ось цієї боєголовки, ну, я тоді не знаю, які це християни, і яка це в них віра, і в кого вони вірять, я, я взагалі навіть не знаю.
Я, я не здивуюся, насправді, я не здивуюся. Ну, але просто це виглядає так, ніби вони поклоняються. Вони зразу: ого, у нас є зброя!
Угу.
Ну, для мене це трішки дивно, тому що вони виглядають як маньяки, насправді.
Ну,
Тобто ми хочемо вбивати, ура!
вони розповідають про мир, вони кажуть, що вони пацифісти, і тим часом паралельно ми наймирніша нація, ми пацифісти. О, ми всіх уб'ємо. <laughs> Ми хочемо миру, ми не хочемо воювати з Україною. О, спалимо всі міста в Україні. Ну, тобто тут е, біполярне, мінімум біполярний якийсь в них е, розлад, да.
Розлад. Росія перейшла від дискредитації української формули миру до уже прямих погроз. Тобто, знову ж, читали, ми так точно читали, не знаю, чи ви читали це все, але не раджу <laughs> вам насправді, розповімо вам коротко, про що писав Медведєв у своїх погрозах. У своєму дописі в соцмережі X там написано все було англійською мовою, тобто явно спрямовано на західну аудиторію. Прямі погрози про те, що українська влада нелегітимна, переговори вестися без Р Ф не можуть, наслідки вас чекають страшні, і от в такому контексті продовжувався цей меседж.
Що я можу додати? Тут питання, знову ж таки, не в тому, що сказав Медведєв, а як це все треба читати. Медведєва завжди треба читати між ряд-, між рядків, тому що він завжди дає ось цей зашифрований меседж. Він з однієї сторони повністю такі дає якісь угарні, ем, шизофренічні якісь пости пише, але помимо цього потрібно читати ось цей сенс, що, перше, вони бояться цього, тому що якщо вони розуміють, що Україна зібрала е, таку велику кількість е, проукраїнськи налаштованих фігурантів цієї формули миру, учасників цієї формули миру, то Росія починає дійсно боятися. І не дарма Медведєв розмахує знову ж таки цією ядерною дубіною і залякує е, європейців. Наступна е, така ще була думка про те, що формула мира, яку ж видвинула Росія, вона ж буде збиратися теж, і вона буде виглядати напроти нашої формули миру як щось таке, знаєш, як колись фільми були з гоблінським перекладом.
Зокрема, Лавров зазначав, Захід бреше, що Р Ф відмовляється від переговорів. Р Ф відкрита до переговорів на основі реалій. Україна і Захід не готові до серйозної розмови про мир. Р Ф не братиме участь у жодних заходах, які просувають українську формулу миру. Вони то готові до миру, але на своїх умовах. А умови – це просто, ну, кінець української державності, це їхні умови. Тобто, ну, вони хочуть закріпитися на цих територіях, вони хочуть взагалі закріпитися в Донецькій області на території адміністративних кордонів областей, які зараз українські частина, решта тимчасово окупована. Тому оці всі слова, що Захід бреше, що Росія відмовляється від переговорів, це пряма маніпуляція. Захід не бреше, Захід е, каже вам, що погодьтеся на українську формулу миру, або хоча б почніть е, співпрацювати в цьому напрямку. А от його слова прямі: Р Ф не братиме участь у жодних заходах, які просувають українську формулу миру. Тому ми бачимо зараз е, такий е, тупиковий варіант зі сторони Росії.
Палка двох кінців, тому що Лавров каже, ми не будемо брати жодного, жодної участі, а Медведєв каже, що жодної формули миру без Росії. Тобто вони з однієї сторони кажуть, ні-ні-ні, ми не підемо, з другої сторони такі, типу, ну а чого ж ви нас не запросили?
У них немає оцього ванвойсу.
Угу.
Тобто у них хто що думає, хто більше випив, той так і говорить. <laughs>
Напевно, так, але ми будемо сподіватися, що наша формула миру е, пройде е, дуже успішно, і будемо сподіватися, що вона перейде до практичних саме е, дій, і будемо, будемо дивитись, що буде далі.
Давай також поговоримо про пропаганду на тимчасово окупованих територіях, тому що в якихось моментах це проходить безслідно для нас, а вона там розвивається такими семимильними кроками, насправді. І зараз е, чергове їхнє е, повідомлення, що Москва наказала будувати кінотеатри на окупованих територіях для посилення пропаганди. Це за даними Центру національного спротиву. І там взагалі вони ще додавали те, що явка буде стовідсоткова зі сторони держслужбовців, тобто їх примусово будуть гнати на оці всі пропагандистські фільми. Ми розуміємо, що там будуть показувати.
Відповідно, на ті пропагандистські фільми будуть з'їжджатися преса і будуть знімати нібито повні зали, там стовідсоткову зацікавленість, розкупили всі квитки і все.
Ці показові інтерв'ю після фільмові, як нам все сподобалось, треба більше таких фільмів.
Та, та. Та, та, та. Будуть ставити, садити в зал будуть своїх людей, які завжди там десь з Путіним їздять, і от плюс-мінус такі ж самі люди будуть сидіти в залі, які будуть розповідати про те, як їм сподобався даний фільм.
О,
Що можу сказати? Це вже схема не нова. Ми знаємо, як заганялися держслужбовці, як заганялися вчителі, лікарі, всі інші на мітинги. чотирнадцять, студенти, тринадцятий-чотирнадцятий рік.
студенти.
Ми всі пам'ятаємо, як заганялися, як заганялися люди просто під страхом того, що там звільнять, не виплатять зарплату, понизять в роботі на якусь нижчу посаду і все інше. Тому не нова схема, але
Тоді це була нова, але вона зайшла і зараз, ну, псевдовибори згадай, оскільки вони показових цих мітингувальників прислали.
так, які стояли на камеру, розповідали, як вони люблять нашого Путіна і все інше. Пам'ятаєш, в Маріуполі вони знімали сюжет, а ось я нещодавно бачила ролик, вийшов про те, що в Маріуполі люди, типу, підняли бунт за те, що мы же сидели в подвалах, мы же ждали, чтобы нас освободили, а когда мы вышли из подвалов, мы поняли, що ми бомжи. І, типу, в них позабирали квартири, вони почали писати Путіну листи, Путін їх, типу, спускає на цього, на Пушиліна, Пушилін їх відправляє в якийсь там горсовет, вони приїжджають в той горсовет, а в горсовєті їм, типу, ну, і все. І люди, по факту, залишились на вулиці, і нікому вони не потрібні.
Окрім цього, російська пропаганда на тимчасово окупованих територіях працює по всіх фронтах. Як тобі оця новина, що в так званій Д Н Р в місцевих школах відкрито вже п'ятсот парт героїв С В О, так званого. Це велика кількість, вони на це втратять великі ресурси і саме акцентують увагу на підлітках і на дітях, щоб вирощувати от От під цією пропагандою спотворене мислення дітей.
А потім призивати їх на інші війни.
Так?
От і вся реальність. Ну, давай до фільмів повернемося.
Давай.
Пропагандистські фільми. Їх є дуже велика кількість. Колись це був «Донбас окраїна» в чотирнадцятому році, потім була «Ополченочка», і все в тому ж дусі. І зараз вони почали знімати нові шедеври. Пропагандистська стрічка, яка повністю скопійована з всесвітньо відомого піаніста, це «Свідетель», стрічка, яка розповідає про бельгійського скрипаля-віртуоза, який опинився в Москві зі своїм менеджером, і там зустрічається з українським олігархом, який запрошує їх в Київ відвідати мать городов русских, відповідно ж таки.
Угу.
І починається ж, відповідно, війна, двадцять четверте нуль друге, Скрипаль в Києві бачить події, які абсолютно перебільшені в тому фільмі, і розповідає, типу, про те, як в Києві панував нацистський режим, як людей там розстрілювали і все інше, злочини, так і все інше.
Злочини всі.
Але найцікавіше тут не сама стрічка, яка скопійована, а цифри. Це те, що на цей фільм Росія витратила двісті мільйонів рублів, а виручки вони отримали лише сім. <laughs> І середня кількість людей, яка приходила на показ, це було чотири людини. Ну і така вишенька на торт. Цей фільм ввійшов в агрегаторі ай ем ді бі. Він ввійшов в список найгірших стрічок в історії людства.
Мені це дуже сподобалося, коли це читав, я такий: вау, ура! Нарешті показали їм, де ваші стрічки. Але гроші не жаліють, і я впевнений, що по шапці цим створювачам фільмів не прилетіло.
Не жалію.
Вони будуть далі тратити ці гроші, сьогодні двісті, завтра двісті мільйонів, післязавтра двісті мільйонів, і рано чи пізно вони створять щось краще, ніж оцей свідетель. І потрібно бути до цього готовим. Потрібно розуміти, що все, що випускає російський кінематограф, вони це просякнуто пропагандою. І звертати треба увагу на всі деталі. От чому в цій стрічці саме олігарх український вів, Київ, мать городов русских. Тобто такі сталі фрази в якихось моментах з минулого, скажімо так. Але вони їх так уміло використовують, що на підсвідомості ти таки навіть не звертаєш на це увагу, якщо не звертаєш. Проте, якщо прискіпливо дивишся на це все, ти розумієш, що там нічого просто так не робиться.
Ну і плюс, чому ці фільми почали завозити на окуповані території. Вони поїздили по російських містах, побачили чотири людини на сеансі, побачили, що це повний провал, і росіянам воно не треба. Чому? Тому що в кіно не ходить цільова аудиторія Путіна. Путіна цільова аудиторія – це п'ятдесят плюс.
Це пенсіон, пенсійний вік по факту. Е, ну, трішечки менше, але менш тим. Е, а в кінотеатри ходить в основному молодь. А молодь дивитися оцей, вибачте за слово, бред, дурню, він, вони не будуть цього дивитися. Тому була дана вказівка робити кінотеатр, бистренько все відновлювати і далі е, зганяти вже держслужбовців на ось таку е, дурню, щоб потім намалювати, що ось, нарешті.
Так. І коло замкнулось.
Так, і коло замкнулося.
Тобто фільми створені, кінотеатри побудовані, держслужбовці загнані туди.
Повні зали, е, від, від, відрапортували про те, що повні зали, все пофотографували, і ось квітучий Маріуполь, в якому повні зали в кінотеатрах.
І недооцінювати це неможливо, тому що люди, які скептично відносяться до цієї розпропаганди і зомбоящика, ви дуже сильно помиляєтесь.
Угу.
Якщо вас закрити в одній кімнаті з російським телебаченням, там буде телевізор стояти, то через тиждень-другий ви самі вже скажете, що не все так однозначно.
Угу. Я хочу сказати одне. Нам потрібно е, слідкувати за тим, що роблять росіяни, але робити і своє. І е, ось ця теза про те, що не на часі, про те, що культура не на часі, фільми не на часі, музика не на часі, все інше. От якщо ми не будемо забивати свій інфопростір своїми ж продуктами, е, рано чи пізно е, до нас на телебачення повернуться слово пацана і все інше. Тому е, давайте будемо викорчовувати ось цей наратив про не на часі і розуміти, що культурна е, складова – це невід'ємна складова інформаційної війни.
На цьому все. Обговорили основні події, які відбувалися в інформаційному просторі цього тижня. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного тижня.